один шістнадцять. Нещасні випадки, пов'язані з трудовою діяльністю на виробництві й у побуті. Нещасні випадки на виробництві – це обмежена в часі подія або раптовий вплив на працівника небезпечного виробничого фактора чи середовища, що сталися у процесі виконання ним трудових обов'язків, внаслідок яких було заподіяно шкоду його здоров'ю або настала смерть. За кількістю потерпілих нещасні випадки бувають одиночні та групові, одночасно з двома і більше працівниками. Наслідок нещасного випадку може бути переведення потерпілого на легшу роботу, одужання потерпілого, встановлення потерпілому інвалідності, смерть потерпілого. Нещасні випадки виникають не на виробництві узагальнено, узагальнено називають, на відміну від виробничого травматизму. Невиробничими. Порядок розслідувань та обліку нещасних випадків невиробничого характеру затверджено спеціально постановою Кабінету Міністрів України. Основну частину таких травм ставлять ті, що їх люди зазнають удома у повсякденному побуті. Травмуватися можна не лише у помешканні, де ви живете, а також у саду, на присадибній ділянці, подвір'ї, в гаражі, на вулиці, у комунальних закладах тощо. Всі ці травми називають побутовим травматизмом. В Україні щорічно побутові в побуті травмуються близько двох мільйонів осіб, двадцять вісім тисяч з них стає інвалідами. Унаслідок низки особливостей побутових травматизм меншою мірою, ніж травматизм на виробництві, піддається організованим заходам профілактики. Специфіка побуту, проведення більшої частини вільного часу вдома, у дворі, в квартирі, на присадибній ділянці, на вулиці біля будинку висувають на перше місце профілактиці побутового травматизму особисті фактори, розуміння необхідності запобігання можлив... можливому нещасному випадку в домашніх в домашній обстановці, дотримання певних правил поведінки в побуті під час експлуатації побутових електричних і механічних приладів, опалювання, пристроїв тощо. один сімнадцять. Алкоголізм і безпека праці. Вживання працівником алкоголю дуже часто є причиною нещасних випадків, зокрема й тяжких. Навіть невеликі дози алкоголю згубно діють на центральну нервову систему Ц Н С. Під впливом малих доз алкоголю, які не викликають помітного сп'яніння, зменшується швидкість рухових реакцій людини, знижується працездатність, прискорюється стомлю... стомлюваність. Наслідком є неправильна самооцінка, втрата критичного ставлення до себе і своїх вчинків. Треба, треба в рухах уявний приплив сил. Якщо людина систематично вживає алкоголь, то деякий час вона ще може виконувати свої професійні обов'язки, але все нове сприймає і засвоює погано. Виробниче навчання, оволодіння новою технікою стають для неї неможливими. Сповільнення рухової реакції людини під впливом алкоголю дуже істотно, якщо взяти до уваги сучасні швидкості на транспорті, при роботі з різноманітними механізмами тощо. Десятки частки секунди, вкрадені алкоголем, стають причиною аварій, нещасних випадків. Вживання алкоголю навіть напередодні робочого дня буває причиною травм. Ще більша ймовірність травм, коли людина з'являється у стані сп'яніння на роботу. Слід мати на увазі, що згідно з чинним законодавством, нещасний випадок, який стався на виробництві внаслідок отруєння алкоголем чи наркотичними речовинами, якщо це не пов'язано із застосуванням цих речовин у виробничому процесі, не вважається пов'язаним з виробництвом. один вісімнадцять. Основні причини травматизму і захворювань на виробництві. Для успішного вирішення питань зниження виробничого травматизму і профзахворювань на підприємстві велике значення має знання причин їх виникнення, що дозволяє розробляти конкретні плани щодо запобігання нещасним випадкам. Ці причини можна поділити на дві групи – виробничо-технічні та психофізіологічні, такі, що визначаються психологією та фізіологічними особливостями працівників. Виробничо-технічні причини поділяються на такі: організаційні, технічні, санітарно-гігієнічні. До організаційних причин належать низька виробнича дисципліна, неякісне навчання безпечних методів виконання робіт і проведення інструктажів, відсутність інструкцій на робочому місці, порушення режиму праці та відпочинку працівників, незабезпеченість необхідною технологічною документацією, недостатній контроль за дотриманням норм і правил охорони праці тощо. До технічних причин належать відсутність устаткування і пристроїв на машинах, механізмах і технологічному обладнанні, що забезпечують їх безпечну роботу, незадовільний технічний стан машин, механізмів та технологічного обладнання, порушення технологічного процесу, низький рівень механізації та автоматизації різних виробничих процесів, неправильний вибір технологічних режимів, неякісне проведення технічного обслуговування та ремонту машин і механізмів.
До санітарно-гігієнічних причин належать не невідповідність метеорологічних умов санітарним нормам, підвищений вміст виробничого пилу, а також отруйних речовин у повітрі, незадовільний санітарний стан різного роду виробничих і побутових приміщень, незадовільне природне та штучне освітлення тощо. До психофізіологічних причин належать незадовільний психологічний клімат у колективі, антропологічна невідповідність працівників умовам праці, незадов... незадоволеність працею, алкогольне сп'яніння. На цьому все, тому ставимо лайк, підписуємося на канал та тиснемо на дзвіночок, аби не пропустити жодного нашого відео.